Доброго вечора, мене звати Кияшко Ліна, я хотіла вам розповісти, як створити нешкідливий вірус. Для цього нам потрібно в меню "Пуск" вибрати блокнот. Далі нам потрібно ставити код нашого вірусу. Я його знайшла в інтернет-мережі, тому ми далі натискаємо "Зберегти". Щоб наш користувач не зміг знайти його, нам не бажано зберігати його на робочий стіл, тому я вибираю локальний диск. Далі створюю папку. Далі нам потрібно T X T замінити на bat. Тип файлу ми вибираємо T X T. Далі ми натискаємо "Зберегти" та закриваємо блокнот. Далі ми, ми відправляємо цей файл своїм друзям і спостерігаємо за їхньою реакцією. Але так як вірус не шкідливий, всього лише їм йдуть надруковані дивні повідомлення, вимкнеться комп'ютер, а після загрузки все залишиться на своїх місцях. Так, ми створили нешкідливий вірус. Дякую за перегляд.